Доброго дня, шановні учасники веб-конференції. Мене звати Максимцева Олена Іванівна, завідувач сектору ринкового нагляду у Рівненській області, відділу ринкового нагляду Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Наша сьогоднішня зустріч відбувається в рамках нової широкої інформаційної кампанії з питань здійснення заходів державного ринкового нагляду. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста три про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного на-, ринкового нагляду в умовах воєнного стану, Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці призупинило проведення планових заходів державного ринкового нагляду на період дії воєнного стану. Але вимоги законодавства України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, у тому числі вимоги технічних регламентів, є чинними і необхідно дотримуватись з метою мінімізації загроз суспільним інтересам від споживання, користування нехарчової продукції, віднесеної до сфери відповідності Державної служби з питань праці. Сьогодні поговоримо про ринковий нагляд та контроль нехарчової продукції. Отже, державний ринковий нагляд. Що це таке? Насамперед, купуючи нехарчові товари, наприклад, електроінструменти, будівельні матеріали, побутову техніку, засоби індивідуального захисту, важливо бути впевненим у них безпечності. Для захисту споживачів від небезпек, що може становити продукція в Україні на ринку, працює державний ринковий нагляд. Цілями ринкового нагляду є захист громадян від небезпечних нехарчових товарів та створення рівного конкурентного середовища для виробників та розповсюджувачів. Ринковий нагляд оперує лише поняттям «нехарчова продукція» та не має жодного відношення до регулювання сфери харчових товарів. Як відомо, ефективне функціонування будь-якої системи залежить від роботи кожного з її елементів. Одним з головних елементів системи технічного регулювання є ефективний ринковий нагляд, мета якого тісно пов'язана з захистом прав споживачів. Усі ці сфери державного управління мають власні інструменти для захисту покупців, так і бізнесу. Якщо говорити мовою закону, то державний ринковий нагляд, діяльність органів ринкового нагляду направлена на забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Слід зазначити, що державний ринковий нагляд здійснюється з метою вжиття обмежувальних, коригувальних заходів з відповідним інформуванням про це громадськості щодо продукції, яка при її використанні за призначенням або за обґрунтовано передбачених умов і при належному встановленні та технічному обслуговуванні становить загрозу суспільним інтересам, чи яка в інший спосіб не відповідає встановленим вимогам.
І так, які законодавчі чи нормативно-правові акти регулюють діяльність ринкового нагляду в Україні? На сьогоднішній день законодавство України про державний ринковий нагляд і контроль продукції складається з Закону України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, Закону України про загальну безпечність нехарчової продукції, інших нормативних актів, що регулюють відносини у сфері, у цій сфері. Тому, у тому числі технічних регламентів, затверджених постановою Кабінету міністрів України. Які органи державного ринкового нагляду є в Україні? Це винятково Державна служба України з питань праці, а також інші державні інституції. В Україні існує вісім державних органів, які здійснюють контроль за відповідністю продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Це Державна служба України з питань праці та її територіальні органи. Друге – Держпродспоживслужба. Третє – Державна служба з питань надзвичайних ситуацій, Держекоінспекція, Держлікувальна служба, Укртрансбезпека, Державна інспекція архітектури і містобудування, Морська адміністрація. Ці органи проводять перевірки характеристики продукції. За необхідності вживають обмежувальні заходи, а також інформують громадськість про продукцію, яка становить суспіль... загрозу суспільним інтересам. Крім того, є Держмитслужба, яка здійснює контроль нехарчової продукції під час її імпорту. Повернемося до Держпраці. Чому саме органи Держпраці мають відношення до ринкового нагляду? І так, пунктами двадцять один та двадцять два пункту чотири положення про Державну службу України з питань праці передбачено, що Держпраці відповідно до покладених на неї завдань здійснює державний ринковий нагляд у межах сфери своєї відповідності та нагляд на ринку за об'єктами технічних регламентів, бере участь у розробленні правил і процедури ринкового нагляду за об'єктами технічних регламентів та інших нормативно-правових актів у відповідній сфері. І так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року за номером десять шістдесят дев'ять про затвердження переліку видів продукції, щодо яких органи державного ринкового нагляду здійснюють державний ринковий нагляд. До кожного органу державного нагляду віднесено відповідні види продукції. До Держпраці України здійснює державний ринковий нагляд за одинадцятьма видами продукції, що введена в обіг на ринок України, відповідно до технічних регламентів та закону України про загальну безпечність нехарчової продукції. Зокрема, це такі види продукції: прості посудини, високого тиску, ліфти і запобіжні комплектувальні вироби, канатні дороги для перевезення пасажирів, їх вузли та пристрої безпеки, обладнання, що працює під тиском, засоби індивідуального захисту, вибухові матеріали промислового призначення, обладнання та захисні системи, призначені для застосування в потенційно вибухонебезпечному середовищі, машини та устаткування, рухоме обладнання, що працює під тиском, знаки безпеки і захисту здоров'я працівників, обладнання та захисні системи, призначені для застосування в потенційно вибухонебезпечному середовищі. З переліком видів продукції, стосовно яких Держпраці здійснює державний ринковий нагляд, можна ознайомитися на офіційному сайті Державної служби з питань праці. Інформацію щодо ринкового нагляду можна також отримати на офіційному сайті Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. І так, з першого червня дві тисячі двадцять третього року Державної служби з питань праці проводиться нова широка інформаційна кампанія з питань здійснення заходів державного ринкового нагляду в умовах обмеження перевірок характеристик продукції, яка підпадає під дію технічного регламенту, засобів індивідуального захисту та технічного регламенту ліфтів та компонентів безпеки для ліфтів. Поговоримо детальніше про вищезазначений технічний регламент. Дотримання технічного регламенту засобів індивідуального захисту затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером сімсот сімдесят один, є обов'язковим для суб'єктів господарювання. ЗІЗ, на які поширюється дія технічного регламента, можуть бути введені в обіг і в експлуатацію тільки в разі безпеки таких засобів для життя та здоров'я користувача, забезпечення його захисту від травм та захворювань, за умови використання за призначенням і з урахуванням належного рівня обслуговування та експлуатації, з умови їх відповідності технічному регламенту засобів індивідуального захисту. Категорії ризиків, від яких захищають ЗІЗ. Перша категорія включає такі мінімальні ризики: поверхневе механічне пошкодження, контакт з миючими засобами слабкої дії або тривалий контакт з водою, контакт з гарячими поверхнями, температура яких не перевищує п'ятдесят градусів за Цельсієм, пошкодження очей через вплив сонячного світла, окрім часу спостереження за сонцем. Друга категорія включає ризики, що не належать до перелічених у першій і третій категорії. Третя категорія включає ризики, що можуть привести до серйозних наслідків, а саме спричинити смерть або незворотну шкоду здоров'ю користувача, що стосується таких чинників, а саме речовини та суміші, які є небезпечними для здоров'я, середовище з дефіцитом кисню, шкідливі біологічні агенти, Іонізуюче випромінювання. Середовище з високою температурою, вплив яких порівнюється з середовищем із температурою повітря щонайменше сто градусів за Цельсієм. Середовище з низькою температурою, вплив яких порівнюється з середовищем із температурою повітря мінус п'ятдесят градусів за Цельсієм або нижче. Падіння з висоти, ураження електричним струмом та робота під напругою, утоплення, поранення від робочих бензопил, струмені високого тиску, вогнепальні, вогнепальні рани та поранення ножем, шкідливий шум. Оцінка відповідності вимогам технічного регламенту ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять першого червня дві тисячі сімнадцятого року за номером чотириста тридцять вісім і є обов'язковим для суб'єктів господарювання. Дія цього регламенту поширюється на нові ліфти, що введені в обіг після набрання ним чинності, які постійно обслуговують будівлі та споруди та призначені для перевезення, а саме людей, людей і вантажів, тільки вантажів, якщо пристрій для перевезення є доступним, тобто людина може безперешкодно заходити до нього і обладнаним засобом керування, розташованою всередині пристрою для перевезення або в межах досягання людини, яка перебуває всередині пристрою для перевезення. Цей технічний регламент застосовується до нових компонентів безпеки для ліфтів для використання в ліфтах, а саме пристрої для замикання дверей, шахти ліфта, пристрої для запобігання падінню, для унеможливлення падіння кабіни чи неконтрольованого руху, пристрої для обмеження перевищення швидкості, буфери, захисні пристрої, що встановлені на циліндрах силових гідравлічних систем для запобігання падінню пристрою перевезення, електричні пристрої безпеки у вигляді електричних кіл безпеки, що містять електронні компоненти. Шановні слухачі, сьогодні ми говорили про ринковий нагляд та контроль харчової продукції. Було акцентовано вашу увагу на дотриманні основних вимог технічного регламенту засобів індивідуального захисту та технічного регламенту ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів. Дякую за увагу.